Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди на п'ятнадцяте грудня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. У Львівській області вдень температура буде від плюс двох до плюс трьох градусів, а вночі вона спаде від мінус одного до мінус двох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода з можливістю короткочасних опадів у вигляді дощу зі снігом. На Житомирщині та Київщині схожий температурний режим від плюс двох до плюс трьох градусів вдень та від мінус одного до мінус двох градусів вночі. Очікується хмарна погода з періодичними проявами опадів у вигляді дрібного дощу зі снігом. У Харківській області вдень температура буде від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі очікується від мінус трьох до мінус чотирьох градусів. Протягом дня буде переважно хмарно, а вранці та вдень очікується невеликий сніг. У Дніпропетровській області температура вдень коливатиметься від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі вона спаде від мінус трьох до мінус чотирьох градусів. Переважатиме хмарна погода з можливістю невеликого снігу вранці та вдень. У Одеській області температура вдень буде від плюс двох до плюс трьох градусів, а вночі вона спаде від мінус одного до мінус двох градусів. Очікується хмарна погода з короткочасними дощами та мокрим снігом. На Хмельниччині та Вінниччині температурний режим буде аналогічний – від плюс двох до плюс трьох градусів вдень та від мінус одного до мінус двох градусів вночі. Очікується хмарна погода із невеликими дощами та мокрим снігом вдень та вранці. У Чернігівській області вдень температура становитиме від нуля до плюс одного градуса, а вночі від нуля до мінус одного. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом, вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На Сумщині денна температура буде від нуля до плюс одного градуса, а вночі від нуля до мінус одного градуса. Весь день у Сумах буде хмарним, вранці очікується дощ зі снігом. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. У Рівненській та Волинській областях очікується температурний діапазон від плюс одного до плюс двох градусів вдень та від нуля до плюс одного вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме дрібний дощ зі снігом, під вечір його змінить дрібний дощ. У Тернопільській області вдень температура становитиме від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі вона може опуститися до мінус трьох градусів. Очікується хмарна погода з невеликими опадами у вигляді снігу та дощу вдень і ввечері.
У Івано-Франківській області та на Закарпатті схожий температурний режим від плюс одного до плюс трьох градусів вдень та від мінус одного до мінус трьох градусів вночі. Очікується хмарна погода із невеликими опадами у вигляді дощу та снігу протягом усього дня. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від мінус одного до плюс двох градусів, а вночі вона може опуститися до мінус чотирьох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода з короткочасними опадами у вигляді снігу. У Черкаській області та на Полтавщині схожий температурний режим від мінус одного до плюс двох градусів вдень та від мінус чотирьох до мінус трьох градусів вночі. Очікується хмарна погода з короткочасними опадами у вигляді снігу та дощу вдень та ввечері. У Херсонській області вдень температура буде від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі вона може спуститися до мінус чотирьох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода із невеликими опадами у вигляді дощу та снігу. У Запорізькій області та на Дніпропетровщині схожий температурний режим від мінус двох до плюс одного градуса вдень та від мінус чотирьох до мінус трьох градусів вночі. Очікується хмарна погода з короткочасними опадами у вигляді дощу та снігу протягом усього дня. У Донецькій та Луганській областях вдень температура буде від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі вона спуститься до мінус трьох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода з невеликими опадами у вигляді снігу. У вечірні години можливий короткочасний дощ з мокрим снігом. У Чернівецькій області вдень температура буде від мінус одного до плюс двох градусів, а вночі вона може спуститися до мінус трьох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода із невеликими опадами у вигляді снігу та дощу. В Криму вдень температура становитиме від плюс одного до плюс трьох градусів, а вночі вона може спуститися до мінус одного градуса. Очікується хмарна погода із невеликими опадами у вигляді дощу та снігу. У Миколаївській області вдень температура буде від мінус двох до плюс одного градуса, а вночі вона може спуститися до мінус трьох градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода із невеликими опадами у вигляді дощу та снігу. Опади можливі як удень, так і ввечері. Таким чином, на п'ятнадцяте грудня в Україні очікується різноманітна погода із хмарними умовами та можливістю невеликих опадів у різних областях. Будьте готові до змін у температурному режимі та опадах та не забувайте про відповідний одяг. Бажаємо вам приємного та комфортного дня.